Всім привіт! З вами Наталя. Я пропоную вашій увазі рубрику «Пусті пляшечки», що використала я, моя донька і що ми використали в нашій оселі. Ось так. Що в мене перше? Це е, така була туалетна водичка в компанії Avon, Міньйони сто п'ятдесят мілілітрів. Спрей такий дуже смачний, такий фруктово-цукерковий такий аромат, класний, мені дуже подобався. І якось так, що <clears throat> чомусь його не купили. Строки придатності були хороші, все, але я дуже полюбляю. У мене навіть старша донька мені привезла іграшку, ось таку <laughs> чудову. Я дуже полюбляю ці мультики-міньйони. І ось використали пляшечку таку з таким ароматом, просто як освіжувач для оселі. Тому що він дуже класний. Його ж раз можна на тіло, то можна його, звісно, і в оселі розпиляти. Так що супер! Аромат мені дуже сподобався. Далі, ось такий Clara Skin. Це в нас іде гель швидкої дії на прищики, коли є запалення на шкірі обличчя прищиків. Він дуже класно, у нього такий тонкий носик, і він прям натискаєте, і він крапочки так ставить саме на запалення. Тобто вмилися, протонізували шкіру обличчя, і якщо є проблема червоні запалення, прищики, ви на них наносите і не стираєте до ранку, залишаєте його, щоб воно там собі робило свій процес. п'ятнадцять мілілітрів, да. Зазвичай дев'яносто дев'ять сто дев'ять гривень по компанії Avon. Ось так. Класний. І коли проблема, то, звісно, купуємо. І в мене є на реалізацію. Потрібно, без проблем перейшли по Україні. Так, чудовий. На бджолиному воскі. Це бальзам для губ, зволожуючий Фармасі, Турція. Чудовий, відмінний. Тут вже нічого немає. Аромат ніжний, ледь-ледь-ледь відчутно, дуже гарно зволожував губи. Ми купували неодноразово, ви в мене бачили. На жаль, нема вже в каталогах, його зняли і з виробництва, ну саме в наших каталогах українських його немає. Фармасі. Класний, якби був би, можна було б використовувати, тому що це дуже, це не просто блиск, знаєте, а це прям бальзам, який доглядав за губами, це дуже круто. Буби купували піще. Закінчився ось такий у нас, лохина називається. Ось такий бальзам для губ п'ятнадцять мілілітрів. Ціни від сімдесяти дев'яти гривень до вісімдесяти дев'яти. Тобто різні ціни, різна, там є чотири їх види. Класний, зволожує. Він йде для, так, для сухих ділянок шкіри. Да? Це універсальний, універсальний бальзам. Він іде то, що для губ, само собою. Його можна наносити на ось ці виступаючі зони, де пересушується навіть ніс, на, на шкіру рук, на лікті, на коліна.
І його можна наносити навіть на вулиці. В ньому нема, в складі його нема в ньому води. Тобто він безпечний навіть на вулиці, можна застосовувати навіть діткам. Ось так, класно, класний, тільки те, що мені не подобається, ви знаєте, я не полюбляю туди лізти пальцями. От не полюбляю. Якщо цей бальзам крутий, класний і він викручується, то без проблем. А ось цей трішки мені не підходить за того, що потрібно, у мене ще один стоїть на продажу, я хочу продати і потім тільки по замовленням працювати, тому що мені оця не подобається ця така річ. Далі, закінчився в мене актив ось такий, це засіб для ножних ванночок. Тут його сто мілілітрів повинно бути. Да, сто мілілітрів. Це від компанії Avon. І е, якщо проблема там, якесь взуття е, ну, з неякісного матеріалу, да, і ось, а їх потрібно носити, тому що ну, от так складається в житті, да, і е, потіють ноги, і мають ноги неприємний запах. То ось такі засоби для ножних ванночок, п'ятнадцять мілілітрів ви наливаєте на чотири літри води і тримаєте собі ніжки в комфорті, щоб не було цього запаху. І так, чим частіше, тим краще, і запах цей повністю, ці бактерії, оце все пропадає. Щоб, не дай Бог, не розвинувся ще далі грибок, людина робить собі ось такі ножні ванночки. Класно, аромат хороший, мені подобається. Прям приємний аромат, прям приємний. І ефект від нього, від них є. Люди, хто купували, то дійсно такої проблеми позбулися. Ось так, класна річ, тому звертайте на увагу в каталог Avon такі засоби для ножних ванночок. Закінчилась у нас пляшка шампуню для прискорення, пришвидшення росту волосся. Це Турція, чотириста мілілітрів, зазвичай ціна сто сімдесят дев'ять гривень, буває сто п'ятдесят шість, як, яка коли буває акція. Вистачає набагато, шампунь дуже густий. Консистенція така, знаєте, кремово, кремово-медовий такий колір в нього, да? І така вона густа, її не потрібно багато, цей шампуні, його не потрібно багато, цього шампуню. І класно тим, що він дійсно дуже гарно вимиває волосся, немає зуду, немає якихось подразнень, тобто підходить для шкіри голови дуже класно, якісно, і волосся легко розчісується. І ми вже не перший раз його беремо, хто дивиться мої рубрику «Пусті пляшечки» або коли я розпаковки робила, то ви часто бачите, що в мене є. У мене ще така одна пляшка є на продаж і три пляшки є проти лупи. Дуже класно, зручний флакон, дуже добре брати, все дуже якісно, класно, продумано, таке Знаєте, таке добротне прям. Ось так, чотириста мілілітрів, це з каталогу Лівеста, виробництво Турція. У мене закінчився вчора ось такий засіб, це для прибирання унітазу. У мене ще зараз унітаз і поламався, то ми взагалі там трошки мучі, трішки мучаємося з дитиною, дуже дискомфортно. Коли не працює унітаз, то ви розумієте, який це дискомфорт. сімсот п'ятдесят мілілітрів, веган, Турція, Фармасі, Біодім, Містер Віпс, концентрований. Мені вистачає зазвичай три з половиною-чотири місяці, сто дев'яносто дев'ять гривень. Зазвичай бувають різні акції. Я купувала саме цей в наборі. Хто мене бачив в соцмережах, на мене підписаний. Я ставила ці набори на продаж, там був засіб для очищення від жиру і е, бруду все на кухні, ванну теж можна, умивальники. Я таким користуюсь зараз розпилювачем веган, теж я вам показувала. І ось такий був в наборі, був дуже по вигідній ціні, навіть якщо ви не зареєстровані. Так, я зареєстрована, була знижка, то я собі такі два набори купила. Звісно, я виграла те, що я зекономила свій бюджет. Тим паче, що це супер-супер чудовий, рекомендую всім, засіб концентрований і саме найкрепше вапно, воно все уйде, все вимиється. Тобто ви взяли, нанесли під обідок, проляли, потім йоршиком прочистили, протерли і всерединки там теж протерли йоршиком і залишаєте на декілька хвилин. три-п'ять хвилинок і змиваєте. Він ще й дезінфікує, ще й має дезінфікуючий ефект. Є на продаж, кому потрібно, без проблем висилаю по Україні новою поштою, як вам, Укрпоштою, як вам зручно. Далі, в мене закінчився, сьогодні нанесла вже останній раз ось такий олівець, там не знаю, завтра, мабуть, вже все, вже все, вже повністю. Може, ще завтра нафарбуюся. Це від Avon, скульптуруючий олівець, ніколи не брала, ніколи не купувала, клієнти замовляли, а я чомусь не зам... Мені подобається, що ви проводите відразу, дивіться, відразу проходить ціла лінія, тобто вам не треба е, е, ну, і потім розтушовувати, у вас відразу іде лінія, ось бачите, у вас відразу провели і у вас лінія. Клас! Мені подобається, сто сорок дев'ять гривень зазвичай по каталогу іде, і це коричневий колір, бачите, ну, у мене на, на бровах, звісно, на руці світліше, на бровках воно темніше, виразність бровок є, виразність взагалі образу, перепрошую. Ой. І дуже зручно користуватися. Ви просто нанесли, як вам потрібно, і не потрібно нічого розтушовувати. Ось в мене на бровах моїх, тобто супер під кольором моєго волосся.
Вже радію, що я можу волосся хоч іноді за, защепити ззаді заколочками, тому що вже оце висить, висить, вже воно мене вже нервує. Із сімнадцятого червня коси відростають і так важко чомусь відростають. Оце ж і мию цими шампунями. Так, вчора в мене закінчилась маска, ось така, це знову таки вже не перша маска. Слава Богу, надалі в каталогах теж вони є, в каталогі Лівеста, це Талія, Турція. Дівчата, я рекомендую від душі, візьміть сорок дев'ять гривень по каталогу, хто є у вас зареєстрований в компанії Лівеста, або самі реєструйтеся, як ви бажаєте. Це йде Турція, веган. Е, супер, п'ятнадцять мілілітрів мені вистачає на чотири з половиною рази. Ось така, ось така маска вистачає на чотири з половиною рази. Чому так кажу на чотири, бо дійсно на чотири з половиною рази я е, за, от, за таку закінчила, да? Якщо в мене є, а в мене зараз, на жаль, нема в наявності, потрібно замовляти. І в мене є в наявності, то я вже видавлюю залишки, видавлюю цю колагенову нічну маску на обличчя і відкриваю нову, і той додаю, і потім вже мені лишається на чотири рази повністю. Суперова колагенова маска, дівчата, вона робить чудо робить, дива робить, тому що ви вмилися, протонізували, нанесли кремчик навколо очей, навколо носогубки, да, на шию, і потім наносите ось цю масочку, колагенову масочку, і ви її не змиваєте на ніч. Побачите, яка буде ваша шкіра обличчя на ранок. Це просто супер. Хочете бути гарнюнь-, гарнюньками? Будь ласка, користуйтесь. сорок дев'ять гривень на чотири з половиною рази. Дівчата, ну це прям, ну прям треба собі купити. І щоб воно у вас було. Ось так. Супер. Це з каталогу Лівеста, до речі. Кому потрібно, пишіть під відео, я замовлю, перешлю з гостинчиком вам по Укрпошті, Новій пошті. Закінчилась ось такий в мене дуже класна була з очанкою лікарською. Дуже класна в мене був крем навколо очей. Це теж компанія Лівеста із е, каталогу. Дуже класний був крем. Його зняли з виробництва, і я такий один крем уже була використала, і зараз використала уже другий. Тут десять грамів, його вистачає набагато. Він навіть знімає почервоніння, коли працюєте за комп'ютером, він дуже гарно себе веде на очах, дуже-дуже ефект реально. І навколо очей теж так само в нас дуже гарний ефект. Пробую різні засоби, щоб було результатики, який буде кращий ефект. Так, ось така пляшечка «Наша Україна», це з компанії Лівеста. Літровий флакон до двадцяти восьми пранів, мені вистачає на двадцять п'ять пранів, я наливаю сорок мілілітрів на прання. Ось тут така е, Бачите, скільки у вас засобу. Це і підходить для дитячих речей, саме головне. І він іде для прання чорних речей, для машинного та ручного прання, без хлору та фосфатів. Ось так. Рекомендую від душі, будь ласка, без проблем. Акція є сто дев'яносто дев'ять гривень і бувають двісті сорок дев'ять гривень, дивлячись, як каталог, як складають каталог. Щось в цьому каталозі дешевше, щось в тому каталозі дешевше. Потрібно дивитися і підбирати собі саме акцію. Ось така була моя рубрика «Пусті пляшечки» номер чотири двадцять чотири. Тому, будь ласка, дивіться, слухайте, прислухайтеся, щось буде для вас цікаве, я буду дуже рада від цьому. Я вам бажаю щастя, миру, радості, добра, благополуччя і до самої швидкої нової зустрічі. Будьте здорові!